Вони першими зустрічають ворога на воді, форсують річки, зупиняють наступ та проводять евакуацію. Вони – це морські піхотинці. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Про те, як готується українська військова еліта і якими якостями мають володіти курсанти, дивіться прямо зараз.
Ладошки вверх подняли, да, рассредоточились. Ладошки вверх подняли, минуту стоим так. Ножками работаем. Дышим, работаем ногами. Прогнуться. И набираем легкие, легкие повітря, да? Ми підвищуємо е, рівень курсантів, щоб вони, вони більш впевненіше почувалися на воді, е, також щоб могли взаємодіяти, тобто коли вони знаходяться там е, у воді там, по, понад судном, тобто бувають такі критичні там ситуації, тобто, щоб вони не розгублялися і могли впевненіше себе там почуватися і там далі робити якісь там, тобто, пересування, там, які вони, їм потрібні. Взагалі це розминка, без цього ніяк. Далі це там вправи на виносливість, тобто це утримання на воді там різни, різноманітними способами. Також в групі утримання, так само там з бронежилетами вони займаються, ну, як додаткове там отяга-, ну, отягощення, це занирювання там на глибину і це там тиск, тиск на очі, на вуха. Ну, це все як з часом, то есть, це проходить і вони як цей страх поборюють. Отак от. Вони занурюються для того, щоб, для того, для того, щоб якщо виникає якась критична ситуація і е, людина попадає там за борт у, там, у повному спорядженні, то треба час е, скинути з себе це все, е, треба підігнатися під себе цю снарягу і чітко, то есть, себе це все скидувати. Ну, це час і це все вага, і то есть, щоб вони не паникували в даній ситуації, то есть, для цього це все і робиться. Тобто, по, по часу, у кого, у кого яка дихалка, ну, і, і над цим ми працюємо. У відкритому морі це не небезпечно відпрацьовувати, тому що якщо щось пішло не так, то інструктор у будь-який час або хлопці, які рядом знаходяться, можуть підхватити, допомогти. Не всі, ну, не всі дуже хорошо там добре плавають, то приходиться навчати і більш хтось, ну, у когось більше виносливість, хтось більш понімає, ну, розуміє, і це все людський фактор. Готовы первый раз? Все, пошли.
Ми відпрацьовуємо наступним чином. Вправи є групові, так, так і індивідуальні. В першу чергу відпрацьовується індивідуальне. От, військовослужбовець повинен як мінімум довгий час триматися на воді, вміти, надавати допомогу як собі, так і побратимам. От. З колективної підготовки це порятунок або витримка на воді з групою. Тобто ми цепляємося для більшої плавучості з людьми і тримаємося, або ж на будь-яких уламках або якихось плавучих предметах. Тут нічого такого складного, просто щоб людина могла триматися на воді, якщо вона сама не може. Тобто, якщо її плавучість мінусова, то потрібно надати людині допомогу, щоб вона як мінімум трималася, як мінімум її голова трималася на поверхні воді для дихання. В загальному військовослужбовця це вага складає, вона не є догмою, це індивідуально. Якщо брати, наприклад, мій випадок, то в мене десь примірно пліти важать три кілограма, плюс бронежилет, він важить до кілограма. Всі підсумки, боєкомплект, можливо, якісь доп речі. Це все буде важити в районі дванадцяти-п'ятнадцяти кілограм на воді. Це в сухому вигляді. І якщо воно намокає, то це десь, можливо, кілограмів сім-вісім додає. На інших курсах навчають, як правильно допомагати постраждалим під час, якщо вони втонули, набралися в легені води, як відкачати людину, як надати першу, так сказати, необхідну допомогу. Найважче це, напевно, зробити все правильно. Щоб, бо часто бувають стресові ситуації, ну, точніше, це і є все стресові ситуації, і тому запам'ятати всі пункти виконання певної процедури з порятунку людини дуже важко. І тому і кожен пункт дуже є важливий. І тому, щоб не забути один, хоча б один пункт, то це треба мати теж, ну, це, це важко. Я думаю, для саморозвитку і для збагачення знань кожного військовослужбовця це навіть більше, ніж потрібно. От, але військовослужбовці, які, які зараз знаходяться безпосередньо на, на ділянках з форсуванням, з елементами водних переправ, ці навички крайні необхідні, як мінімум для виконання завдання, для порятунку і евакуації своїх побратимів, ну і для перемоги.
Починається тренування з того, що е, починається розминка, це чотири басейни, чотири, чотири рази по п'ятдесят метрів. Після чого підходить інструктор, е, кожного разу це він проявляє ініці- ініціативу, різні вправи, відповідно. Е, ну, це кожного разу відбувається по-різному. Майже через день займаємося кросфітом, посилена фізична під- е, підготовка, також у вільний час, е, думаю, що усі курсанти займаються особисто для себе. У нас зараз про- е, проходить пробний курс е, на виживання на воді. Е, Це зробили курс, відповідно, е, курсанти будуть пробувати і після його закінчення скажуть, що потрібно посилити, що потрібно допрацювати, е, де є слабинка або де занадто сильне навантаження.
Чуть передохнули. Смотрите, делаем кувырки назад. Мужики, делаем кувырки назад вот туда, и там остаемся. Все, первые номера пошли.
Ви дивилися проєкт Новини Live. Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.